І так, поговоримо стосовно а, домашніх масок, ну, мається на увазі handmade, тобто зроблених, то яйця на голову льють, то там куркума з яйцями, то з перцем, а, і начебто ви, росте швидко волосся, дуже густе. Дивіться, ви, звісно, маєте право вірити в це чи не вірити, але звертайте увагу на те, на дівчат, з яким волоссям вони це все, ну, на голові мається на увазі, вони це все рекламують. Тобто часто це дівчата, в яке, в яких своє густе від природи волосся, ну і воно довге, звичайно. Отакі, от, отакі коси. Це своє від природи. І я вас е, прекрасно розумію, що дуже хочеться повірити в це чудо, отак на відео тих дівчат з тим густим, довгим, шикарним волоссям, які рекламують такі засоби для росту, а ще й не треба нічого особливо там купувати чи колоти, а якусь там наварганити маску домашнього приготування і виросте те густе волосся. Але ні. Ну, дивіться, я сама така, так хочеться іноді повірити в казку, але ні. Якщо у вас генетично не заложено, у вас ніколи не виросте, <clears throat> що б ви туди в голову чи каву втирали, чи яйця втирали, чи там якесь масло втирали. Не буде у вас густого волосся. Не треба вестися на ці фейкові змонтовані відео. Тому треба фільтрувати інформацію, <laughs> бо, знаєте, так смішно, я там в Тіктоці прокоментувала про розмаринове масло, я написала, що це неправда. Ну, тобто я не писала нічого там поганого там, чи оскорбительного, да? Просто написала, що це неправда, що масло розмаринове ніяк не там, особливо якось там не діє на ріст волосся, на його швидкість і на його кількість. Саме цікаве, під цим відео в моєму коменті коментує якась там зовсім інша дівчина про те, що вона звернулась в чат джі пі ті. І джі пі ті-чат сказав, що розмаринове масло таки допомагає росту, а вона йому довіряє. Розумієте? А вона йому довіряє. А я пишу під коментом. Я ну, пишу, типу, краще звернутися до лікаря. На що вона мені пише? Але ж це всього масло. Це ж не там якісь там серйозні препарати, там, типу, е, типу, це всього масло. Я звернулася в джі пі ті, він, типу, сказав, чат сказав, що це правда. Дивіться, про що це? Ну, по-перше, що, типу, якийсь чат джі пі ті чомусь в пріоритеті, що там все як остання інстанція. Я би цьому так не довіряла, тому що його теж створили люди.
По-друге, ну, це перекладення відповідальності на чат джі пі ті, бо дуже зручно. Чат джі пі ті сказав, що розмаринове масло допомагає. Якщо не допоможе, то винен чат джі пі ті. Якщо мене од нього обсипе, то винен чат джі пі ті. Але купила, купила його ти, намастила його ти. І алергічна реакція може бути не тому, що чат джі пі ті не знає е, якісь особливості твого організму, а тому що е, чомусь люди переклали відповідальність на чат джі пі ті, замість того, щоб самою подумати і, і якщо треба, звернутися до спеціаліста. Ну і я буду багато що відео знімати про те, що є способи, які рекламуються, продаються, люди намагаються хайпитись на цьому, щоб там багато підписників було. Вони не діють. Домашні маски якось сильно не впливають на ріст і стимуляцію, на густоту волосся. Так само, як і розмаринове. Е, ну, от якщо ви намастите якусь маску там, з яйцями, з кавою, да, щось там, на... чи буде гірше? Ну, скоріше всього, ні. Е, ну, ляпнете туди якогось масла. Чи буде погано? Якщо у вас немає схильності до алергій, до сухості шкіри, до дермодекозу, з великою вірогідністю е, гірше не буде. Що може бути? Ну, догляд за шкірою, якщо ми кажемо. Вона, ну, там, ви можете пілінгувати її, як на тілі, да, ви можете зволожити, те ж саме з волоссям. Чи щось зміниться глобально? Ну, може зміниться, може не зміниться. Ну, якось гірше не стане. Але, ну, там якийсь вау-ефект, ну, такий спорний. Тому чи мастити це, чи не мастити, вирішувати вам. Бережіть себе, мої хороші.